На пленарному засіданні сорокової сесії Криворізької міської ради передбачається розгляд питань, спрямованих на соціально-економічний розвиток Кривого Рогу, зокрема про внесення змін до рішень міськради про міський бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, а також питання про затвердження програми соціального захисту окремих категорій мешканців, програми енергоефективності на дві тисячі десятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Також передбачається внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Кривого Рогу на дві тисячі тринадцятий рік. Під час спільного засідання постійних комісій міський голова Юрій Вілкул ознайомив депутатів із графіком проведення заходів по вшануванню пам'яті жертв Голодомору та запросив до участі в них.
двадцять третього листопада, День пам'яті жертв Голодомору, відбудеться покладання квітів до пам'ятного знаку жертв Голодомора та політичних репресій в Центральному міському районі на вулиці Лермонтова. Початок заходів о п'ятнадцятій п'ятдесят, о шістнадцятій нуль нуль хвилина мовчання. Також за окремим планом заходи будуть проведені в Тернівському, Жовтневому, Довгинцівському і Інгулецькому районах.
Пленарне засідання сорокової сесії міської ради заплановане на середу, двадцять сьоме листопада, під час якого, згідно порядку денного, депутати приймуть рішення із сорока восьми питань.